У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай. Не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отчество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і страчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте? Їй Богу, не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак ідучи по підтинню з бенкету п'яний вночі. Я міркував собі йдучи, поки доплентавшись до хатини, мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди ж Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон, напричуд дивний, мені приснився. Найтверезіший би впився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та глибокими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму, з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая? Чого марне плачеш? Чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш. Латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають. А он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. Он бачиш, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались, й чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає. З двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла. Своє товариство ти з ним росла. Ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знову лечу понад землею, і знову прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати.
Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругами бори, болота, туман, туман і пустота. Людей не чують, не знаті сліду людської страшної ноги. І вороги, й не вороги, прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтеся, що є ще країна, не полита слізьми, кров'ю, то я отпочину. Отпочину, аж слухаю, загули кайдани. Під землею подивлюся. О, люде поганий, де ти взявся, що ти робиш, чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв, чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце заплигли і галичі силу думи розпустили? За що не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той останній страшний суд мерці за правдою встають. То не вмерлі, не вбиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. То каторжні. А за що? Та хто їх знає? Вседержитель, а може ще й він не добачає. Он де злодій, штемпований, кайдани волочить, он розбойник катований, зубами скрегоче, недобитка товариша зарізати хоче. А меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар, штемпом увінчаний. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві й квіти, доглядані, смілі, викохані діти? Кому ж ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум будить. І знову лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє.